Мур, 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 хоче киця до маленьких кошеняток. Мур, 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 так не годиться. Треба спати, треба спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають.
Привіт, привіт усім, хто дивиться вечірню казочку. Я Марійка. А ви мої улюблені хороші друзі. І тому я для вас підготувала цікаву, цікаву, цікаву розповідь про зайчика-симулянта. Знаєте, що це за слово таке симулянт? Мабуть, хтось із вас вже чув його від своїх батьків, коли в школу не хотів іти, або в садочок, і прикидався, що хворенький. Так от, симулянт – це той, хто неправду каже і прикидається. Таким і був наш зайчик. Що ж там було в тій історії? Розповідаю. Якось у лісі бігав собі зайчик, бігав, та й зустрівся він із ведмедем. А той йому на ніжку випадково наступив своєю величезною лапою. Зайчик як почав кричати: «Ай-яй-яй! Ой-ой-ой, що ж тепер буде, як я тепер стрибатиму по лісу, ти мені всю ніжку відтоптав». Ой, отак і засмутився. А ведмідь каже: «Зайчику, бідолашечка», пошкодував його ось так. «Давай я тебе до себе додому заберу, буду за тобою доглядати, поки не одужаєш». Взяв його на ручки, поніс додому, до своєї берлоги, бо ведмеді ж у берлогах живуть, ви знаєте. Поклав його на ліжечко, і моркву йому кожен день носив, і ніжку йому перебинтував. А заєць, ай, той ще був хитрун, цим скористався. Кожного дня лежить, нічого не робить, ледацюга, тільки морквочку їсть, їсть, яку йому ведмедик приносить, та й далі. Ой, як мене ніжка болить, ой, як я стрибатиму в лісі, не знаю. Потім каже: «А що це ти мене тільки морквою годуєш кожен день? Покалічив сам, а тепер ще й голодом хочеш заморити. Принеси мені груш соковитих і меду побільше, я ж тут хворенький, сижу в тебе по твоїй вині, ведмедику». Нічого робити. Пішов ведмідь на пошуки груш солодких, та й меду трошки десь захопить. А заєць у той час, хитрунчик, вже все гаразд було давно з його ногою. Вийшов на вулицю та й каже: «А я ведмедика надурив, а я ведмедика надурив». Почули це всі лісові звірі. Іде ведмідь по лісу, шукає ті груші, та й натрапляє на лисичку. Вона й каже: «Куди йдеш, ведмедику?» Розповів він всю цю історію із зайчиком. А лисичка каже: «Тю, та які груші, йому лікаря потрібно».
Та де ж ти знайдеш у лісі лікаря? Відповідає ведмідь. Я кращий лікар. Лисичка так схитрувала. Каже: ходімо до тебе, зараз будемо розбиратись. Прийшли вони до медведьової берлоги, лисичка заходить. Тут уже зайчику не по собі трошки стало. Адже всі знають, що не дружать ці тварини здавна. Каже лисичка: давай лікувати твою ногу. Давай я тебе заберу до нас у ліс. У нас там якраз така лікарня відкрилася. Вовк ще теж добре вміє лікувати. От ми тебе з вовком швидесенько на ноги поставимо. Як злякався заєць, як почав він втікати з тої берлоги. О, тільки хвостик було видно. А лисичка каже ведмедеві: от бачиш, як швидко одужав. А ти переживав. Відтоді і стали вони жити, як раніше. Ведмедик у своїй берлозі, на своєму ліжечку, лисичка з вовком теж у лісі, а зайчик відтоді більше так нікого, нікого не обманював. Ви ж теж знаєте, що обманювати не можна. Тим паче, коли мова йде про здоров'я. Домовились? Думаю, що так. Казочка гарна була, а ще маємо гарний конкурс для вас. Нагадую, що ми чекаємо на ваші красиві фотографії з домашніми улюбленцями за цією от електронною адресою. Ось тут. Чекаєм, чекаєм. І всі ваші фото обов'язково покажемо у наступних випусках вечірньої казочки. А в кінці тижня ще й переможця оберемо, хто за свою фотографію отримає якийсь приємний подаруночок. Але і це ще не все. Попереду на нас чекає розповідь цікава і повчальна від бабусі Ольги і її внучки Яночки. Давайте послухаємо.
Яночка была прикладом для нас усіх. І для діточок у школі, і для своїх родителів. Усьо помагала дома, усьо робила добре, вчила ся добре. У музичну школу ходила два раз на тиждень, благо, што то та школа музична была близько. Помагала дівчатам, дівчатка, подружкы ходили до неї домів, робили з ними разом завдання, ходили один до другого в гості. А учителька, класный керівник, не могла ся нахвалити на Яночку. Яночка розумничка, Яночка помочничка, Яночка добре выхована дівочка, но хвалили її так і дуже хвалили, хвалили, хвалили. І раз стала ся біда.
Яночка начала отказовати хлопцям, загордила ся. Начала отказовати, раз хлопцьови не помогла штось, пак другому хлопцьови учитала мораль, пак іще штось зробила недоброє, од дівочкы ся єдної в цимборкы одвернула. Начала дуже быти страшезно гордов. А коли приближав ся в неї день народження, она попросила, представте собі, діточкы, од мамкы в подарок дзеркало, бы їй мамка купила, бо буде ся лем миловати на себе у дзеркало. Так уже стала така дуже горда.
Раз на уроці біології вчителька роздала дітям завдання і розказала, што й се завдання треба зробити з сусідом або сусідкою по парті. Всі сиділи на своїх містах, а Іванко, який сидів зо мною, попросився пересісти. «Чому?» – зазвідала вчителька. «Перехвалили її», – вповів хлопчик.
Видиш, Яночко, як ото стає ся в життю. Нигда не треба ся гордити. Треба єден другому помагати, не треба дерти носика. І треба думати, што говорити, як говорити, як ся поводжувати в школі, бо гордость ото є великый гріх. А ще кажуть у народі: гордый дурного брат. Добру нічку, діточкы.
Ангелика-хранителя вам всім. Па-па!
Ну що ж, друзі, розповідь цікава була. І казочка, я сподіваюсь, також. Пам'ятаєте про зайчика? Симулянта. Запам'ятали, мабуть, уже це смішне слово. Ви ж не будете такими? Я вірю, що ні. А завтра я вам нову казку розкажу, ще цікавішу. Не знаю поки що про кого. Іду, подумаю, згадаю якусь цікаву. Ну і прощаюсь з вами вже до завтра. Приємних вам снів, друзі. Па-па!